Вас вітає Південноукраїнський професійний коледж. Сьогодні ми будемо готувати страву корейської кухні. Скумбрія маринована з огірком та морквою. Для цього нам потрібні такі інгредієнти: скумбрія, оцет рисовий, олія, спеції, огірок свіжий, морква, цибуля зелена, імбір і часник. Підготовлене філе нарізаємо на смужки 2 см. Моркву та огірок натираємо на корейській терці. Зелену цибулю нарізаємо на середні шматочки. До овочів додаємо сіль та оцет та залишаємо на 30 хвилин. Імбір і часник подріблюємо та додаємо до спецій. Олію доводимо до кипіння та додаємо спеції. Овочі поєднуємо з рибою та додаємо маринад. Залишаємо на 1 годину. Протягом цього часу риба вбере всі смаки, легку кислинку, приємну гостроту й овочеву свіжість. Перед подачею викладаємо страву на тарілку. Ніжна скумбрія у кольоровій компанії моркви та огірків виглядає апетитно та красиво. Ця закуска нагадує про гармонію смаку, властивих корейській кухні.